Айка! Айка! А, а, пусти, пусти, пусти. Айка! Айка! Молодець. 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 Ану, пусти, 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 зайка, пусти. М. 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 А, все. М. Айка. Айка. Так, ну, почухатись треба обов'язково. Так, зібрались силами. Айка.
Каже, заохочення давай.
Все. Нема заохочення, нема біготні.
<laughs> Давай заохочення.
На. А-а-а.
О, ну отако треба.
Обов'язково, так. А наші ці квіти сюди?
Отако це. Слабонервним не дивитись.
Так.
Ну то таке.
Можна і інфаркт отримати.
Гвоздика потоптана, все потоптане.
Так.
Хоч лаванда живуча.
Так. Дівчина наша. Вона робить екскурсію просто, що у нас посаджено. Йди показуй, розказуй. Це сакура в нас, це сосна, яку я посадив.
Сакура, сосна, півонія. Це все, що ще цього року вижило за,
Десь там якась підозріла людина у нас на веранді їсть морозиво.
за місяць. Ми з ним так довго тут сиділи, ви нас не замітили.
Не, не замітив.
Так. Айка. Ану.
Магнолія.
Ой, що ж тільки нема.
Стрікта.
Стрій.
Ботанічний сад.
Трьохметрова.
Хвостата.
На твій смачного.
Дівка хвостата.
Хвостата дівка, розбишака.
Ще десь тут лісочка ходить.
Ану. Все, вона вже замучена, це добрий сигнал, правда?
Угу.
Буде краще спати.
Все, на сьогодні па-па.
Угу.